В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сповнені Духом Святим, апостоли Христові розійшлися по різних країнах, по далеких куточках землі, щоби проповідувати Євангеліє, щоби засвітити в серцях людей світло Божої благодаті. Народи, які просвітилися світлом Євангелія, які прийняли науку Христа, відразу міняли життя своє. І відомо нам, що велика кількість тих людей, які стали на дорогу, яку вказує Господь, йшли до спасіння і провадили інших. І саме тому сьогоднішня неділя зветься неділею всіх святих на землі просіявших. По всій землі, по цілому світу були, є і будуть до кінця світу ті люди, які світять, які виконують заповідь Христа, який сказав: «Отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославили Отця вашого на небі». І, власне, святість – це те, до чого кличе Господь кожного із нас. І, власне, тільки святі, тільки ті, які навчилися в цьому земному житті боротися з випробовуваннями, перемагати спокуси, гріхи і пороки, тільки такі унаслідують Царство Боже. Так каже Господь: «Будьте святі, я бо святий». В іншому місці Господь каже: «Шукайте найперше Царство Божого, все інше додасться вам». І всі ці місця Священного Писання свідчать про одне, що кожна людина повинна в цьому земному житті освячуватися. І ось які умови цього, що ми повинні робити, яким повинно бути наше життя. Власне, сьогоднішнє євангельське читання дуже чітко про це говорить. Є два дуже цікаві аспекти. Перше, Господь каже: «Коли хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Отцем моїм Небесним». Що таке визнання? Визнання Бога, визнання Господом Ісуса Христа в своєму житті – це відкрито перед іншими людьми, навіть тими, які не вірують в Бога, сповідувати імення Господнє.
Про це і каже апостол Павло в посланні до Римлян, 10 розділі, каже такі слова. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса Христа за Господа і будеш вірувати своїм серцем, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо заради спасіння. І ось оце визнання Господа, сповідування Господа перед іншими. Є багато людей, які стверджують, я собі в серці вірю. Чому я маю десь це проявляти свою віру? Ця віра, що в серці, каже нам чітко Священне Писання, це для праведності. А ось сповідування наше – це заради спасіння. Тобто Господь чітко каже, якщо ви відцураєтеся мене перед людьми, то і я відцураюся вас перед своїм Отцем. Оце дуже важливий фактор, і ми маємо розуміти, що місія християнина заключається в тому, що ми маємо благовістити іншим. Навіть у тому привіті слава Ісусу Христу. От, скажімо, ви працюєте вчителькою в школі чи медсестрою в пансіонаті. Коли ви приходите туди на роботу з своїми же колегами, які з цього же села, які відвідують цю же саму церкву, ви вітаєтеся «Добрий день» чи «Слава Ісусу Христу»? Ви скажете, а що в цьому поганого «добрий день»? Немає нічого в цьому поганого. Це навіть дуже добре. Ви бажаєте людині доброго дня. Але коли ми кажемо «Слава Ісусу Христу», то ми ідентифікуємо себе до Христа, що ми належимо Йому, що ми своїми устами славимо Його. І той, хто відповідає нам, він так само підтверджує, каже, і я вірю, слава навіки Богу. І я вірю в Христа. Тобто у нас є щось спільне, ми віримо в одного Бога. Але як часто буває, часто люди, які від'їжджають там на заробітки, розказують, каже, ви знаєте, я отако під ковдрою молюся, аби ніхто не видів. Ну, якось незручно, якось незручно. Ніби всі християни, всі їдуть додому Пасху святити, але один від одного ховається і молиться під ковдрою, аби другий не бачив, що він молиться. Це що означає? Це означає, що я встидаюся Христа. Це означає, що я цураюся Христа. І так само Господь постидається нас перед своїм Небесним Отцем, коли нам прийдеться там постати. Ви знаєте, я пригадую випадок, який відбувся в моєму житті. Це було давніше, але я пригадую, я не знаю навіть, які були передумови того, я був на одній трапезі, де були дуже високо поставлені люди.
Керівники, директори. І якось так, щоб рідного мені по духу не було там нікого. І ось ми сідаємо до трапези. І в мене оця внутрішня боротьба. Провести оцю молитву чи не провести? Як це сприймуть, як це зрозуміють? Я взагалі не знаю, як ці люди. От вірять вони в Бога, не вірять. І все ж таки я переміг. І кажу: ні, давайте помолимося. Перше, чим сідати до трапези, давайте помолимося. Ну, ви знаєте, ми сидимо за столом довший час, різні бесіди тривають, вже закінчується трапеза. Ви знаєте, як закінчується трапеза, то за столу один встає скоріше, один ще щось там доїдає, другий ще щось допиває, третій там салфеткою уста свої обтирає. Кожен щось у якомусь русі, ніколи нема, щоб всі одночасно встали. І знову ж таки ця внутрішня боротьба в моєму серці. Ну, треба би подякувати Богові. Інша думка каже: та будеш ти собі зараз додому, ти подякуєш Богові за те, що Бог тебе наситив. Ні, я думаю, ні, треба, думаю, подякувати всім разом. І я кажу: давайте ми разом подякуємо Богові. І провів я цю подячну молитву. Ви знаєте, я йшов додому, я відчув таку радість. Я відчув такий приплив Божої сили у своє серце, що Бог нагородив мене цією ласкою не побоятися, не повстидатися, але провести цю молитву і подякувати Богові. Я це кажу вам для того, щоб похвалити себе. Я мав цю внутрішню боротьбу в собі, я розумію, як це буває непросто. Але, власне, в цьому і заключається зміст того, чия я дитина, кому я належу, в кого я вірую, до кого я себе ідентифікую. До цього світу чи, може, до Господа, який мене сотворив. І так буває в житті кожного із нас. Таких випадків є безліч. Коли ми разом спілкуємося, про що ми говоримо. Не раз є той момент, коли навіть хтось просить тебе: а ну розкажи щось про Бога. Та що я буду розказувати, що я священник чи монах, що я там буду? Але це є той момент, коли ти вже кажеш: я відрікаюся. Або інший момент, десь хтось тебе на вулиці чи навіть на базарі каже: о, ви, напевно, християнка, ви у хусточці. Ти кажеш: ні, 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 я ні, я така, як всі. Оцим моментом ти вже відреклася Христа. Ти сказала, що ти така, як всі. Ти ідентифікувала себе до світу, але не до Христа. І ось оці такі, здавалося, дрібні справи, які ми сказали, та то все в серці людини, як там в серці людини, головне вірити. А навіщо це публічно виявляти? Сьогоднішнє Євангеліє говорить про це, що ми маємо визнати перед людьми. І це говорить, що це є необхідне у справі нашого спасіння. А далі слідуюче, що Господь каже, любов. Перше – це визнання, а друге – це любов. Хто любить більше, як мене, батька чи матір, хто любить більше, як мене, сина чи доньку, той недостойний мене.
Дивіться, буквально недавно, одна із неділь, була така нехороша погода. І як це вплинуло на кількість людей, які прийшли до храму? Питання, чому людей прийшло менше, як іншої неділі? Просто погодні умови несприятливі. Просто не захотілося виходити з хати. Просто не хотілося підняти себе. Це говорить про відсутність Божої любові. Це говорить про відсутність нашої любові до Бога. А тепер уявіть собі, якою любов'ю наповнене серце матері, яка вночі стає по декілька разів до новонародженої дитини. Скільки любові, скільки ласки, скільки тепла віддають батьки своїм дітям, особливо тоді, коли вони маленькими є. Та навіть коли вони виростають, то батьки завжди клопочуться, опікуються, моляться і проявляють оцю любов завжди. Або уявіть собі, що ця любов є надзвичайно більшою за ту любов, яку ми маємо до Бога. І в цьому є проблема. Скільки матерів кажуть: ви знаєте, я в неділю не можу йти до церкви, бо я готую сумку, маю студентку чи студента. Готую сумку, і от має поїздом їхати в обід, і я готую сумку йому на навчання. То це є підкреслення того, ти свою дитину любиш більше, як Бога. Бо ти міняєш божественну літургію, і в той час, коли служиться божественна літургія у храмі, ти готуєш сумку, тобто готуєш їжу, готуєш все необхідне для своєї дитини. А чому ти це робиш? Чим ти керуєшся? Любов'ю. Любов'ю до кого? До своєї дитини. А де любов до Бога? Її або нема, або це є споживацька любов. Тобто, коли ми прибігаємо до Бога: Боже, дай, Боже, допоможи, Боже, я дуже потребую, Боже, мене дуже болить, Боже, зціли мене. Оце є споживацьке ставлення, а не повне любові. Ану, проведіть собі такий іспит совісті в своєму серці. Коли ви вирішили недільного дня сказати: Господи, я сьогодні йду до храму не для того, щоб тебе про щось просити. Я йду сьогодні до храму не тому, що потребу маю в чомусь. Я сьогодні йду з одною думкою, з одним бажанням, з одними почуттями, з почуттями любові до тебе. Я хочу прославити тебе, мій Господь. Я люблю тебе і йду до тебе тому, що повний цієї любові. І давши відповідь на це запитання, ми зрозуміємо, як задуже ми його любимо, якою є наша любов. А коли прийдеться засвідчити цю любов своїм життям, як це було в житті перших християн, які віддавали своє життя за Христа і мученицьки гинули. Були такі випадки, мені найбільше оцей випадок упав в серце, і я часто про нього згадую, можливо, вже ви чули з моїх уст цей приклад із життя святої Перпетуа, так називалася жінка.
яка тримала на своїх руках дворічну дитину. Знову ж таки, дитина і мати. Вибір, кого ти любиш більше, дитину чи Бога. І вона сповідала свою віру, були люди потайні християни, тобто вони були християни, вони про це нікому не казали. Щоб не втратити роботу, щоб не наразити себе на небезпеки, щоб не наразити себе на те, щоб їх позбавили життя. Вони приховували це. Але коли вона побачила, як люди безбоязно сповідують свою віру і кажуть: «Я християнин», достатньо було сказати «я християнин», і вже цю людину чекали тортури, мученицькі тортури. І ось оця жінка, тримаючи на руках дворічну дитину, каже: «Я християнка». Ті мучителі побачили, що в неї на руках дворічна дитина, та й кажуть: «Тобі, отак як ти тільки що сказала, що ти християнка, прийдеться зараз відректися від Христа, інакше ти загинеш». А вона каже: «Я не буду відрікатися. Я вірю в Христа». «Ну ти розумієш, що ми тебе зараз позбавимо життя, і дворічна твоя дитина залишиться без матері». Тут приходить батько цієї жінки та каже: «Дитину, в тебе ж дитина на руках. Як батько прошу тебе, відречися і живи». Приходить чоловік цієї жінки та й каже їй: «В тебе ж дитина, у нас дитина. Відречися заради цієї дитини Христа». А вона каже: «Ні, я більше люблю Христа, чим свою власну дитину». І її позбавили життя. Оце був той приклад любові, яка засвідчена була на практиці, в дії, не в словах, а в вчинках, в дії. І як ви думаєте, що взамін отримала ця жінка, яка віддала своє життя за Христа? Отримала в стократ більше. Тому що ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, коли Петро каже: «От ми залишили все і пішли за тобою, що нам буде за це?» А Господь що каже? «Не бійся, Петре, буде. Той, хто залишив свій дім, свого батька, свою матір, своїх дітей і пішов вслід за мною, той стократно отримає нагороду». І, власне, Господь дарує цю нагороду тим, які люблять Його. Тому, дорогі во Христі, дуже важливо є, поруч з тим Господь каже про цю любов, а далі каже: «І хто не відречеться себе і не візьме свого хреста та не піде слідом за мною, той недостойний мене». Що це означає відректися самого себе? Це відректися своїх амбіцій, це відректися від своїх пожадань, від своїх похотей, від своїх якихось забаганок, але взяти хрест і смиренно свій хрест нести, йдучи слідом за Христом.
Саме в цьому і заключається вся місія християнина, який несе хрест, ідучи за Христом, як Він його ніс, смиренно, не нарікаючи, не ремствуючи, а смиренно йде слідом за мною. І ось, дорогі во Христі, саме до цього кличе нас сьогодні Господь. Ми наскільки живемо, знаєте, в такому суспільстві і в такий час вседозволеності, такої розслабленості, час великого комфорту. Дивіться, багато людей сьогодні говорять, каже: «Не йду до вашої церкви, бо там треба стояти. Мені зручніше піти в костел, бо там можна посидіти 40 хвилин, і достатньо. Чи піти там в якийсь молитовний дім іншої деномінації, протестантської, та ще й музику послухати, та й відпочити собі. Я відпочиваю там, а там у вас треба стояти, треба напружуватись, треба прикладати якісь зусилля». Але хіба не каже Господь, що Царство Боже зусиллями здобувається? Так, саме зусиллями. Хіба несіння хреста – це не зусилля? Ми розуміємо, що хрест – це терпіння, це скорботи, це печалі, це випробовування. І хіба це не зусилля? Це зусилля, які треба прикладати в цьому житті для того, щоб осягнути те, що Бог приготував тим, які люблять Його. А людина думає, що просто сісти та й собі там задрімати на лавоці, та я була, була, заспокоїла себе, що в церкві була. Нібито, що я зробила якийсь жест уваги Богові, ніби Богові добре зробила. Але чи ти зробила собі щось добре? І якими є твої стосунки, особисті стосунки з Богом? Тому, дорогі во Христі, хотілося б, щоб кожен раз, коли ми переступаємо поріг цього храму, ми собі роздумували над тим, наскільки важливими є правильні стосунки і правильне розуміння, моє розуміння. Як я розумію, що хоче від мене Бог? В чому заключається зміст мого життя? Що я повинен? Чим я повинен сповнюватися? Чим я повинна перейматися? Як я повинен жити, щоб моє життя було угодним Богові? І щоб освячуватися. Знову ж таки повернемося до того, що почали, освячення. Чим ми можемо освячуватися? Питання. Відповідь ми знаходимо на сторінках Священного Писання.
Господь у первосвященичній молитві до свого Небесного Отця каже: освятити їх істиною. А далі каже: Твоє Слово то істина. Ми освячуємося Словом Божим. Ми освячуємося таїнствами церкви, коли приступаємо до покаяння і до святого причастя. Оце є ті моменти, які нас освячують. Я не буду говорити про те, що нас оскверняє, що нас забруднює. Я не буду говорити сьогодні про гріхи і беззаконня, які віддаляють нас від Бога. Ми говоримо сьогодні про святість. Що мені робити, щоб освятитися? Що я повинен робити, щоб освятитися? Ось нам подає Святе Писання. Слово Твоє, Боже, освячує мене. Таїнства Твої освячують мене. Це мене наближає до Тебе. Це робить мене подібним до Тебе. Це мене єднає з Тобою. І саме тому я приходжу сюди. Не просто, щоб щось попросити, а для того, щоб освятитися. Для того, щоб наблизитися, для того, щоб з'єднатися з тобою, для того, щоб ти був у мені, а я в тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!